Темна долина на карантині. Прибирай зброю та до мене. Повільно. І щоб жодних різких рухів. Є бажання з тобою побесідувати.
Це Хохмач, це нова частина Сталкеру.
Стояти! Заховай зброю і не смикайся. Як по ствол полізеш, пристрелю.
Причому Да, досить різко зупинилась музика. Я під час файту ще й забув говорити. І я, скоріше всього, зламав квест. Справа в тому, що мені тут показується ще один ен пі сі.
Ай, лайдаче, це твоя остання.
Поняв. От і ен пі сі. Позабираємо в них валенки. І глянем. Поняв. Ну, краще, чим було. А я і сам не поняв, чому вони почали стріляти, бо я вроді зробив все як треба було зробити, і вони просто почали смолити. Нащо, не знаю. Вроді не зробив їм нічого. Цікаво, чи в мене є ще якісь набої. двадцять п'ять таких. М, поняв, ну. Хоч щось. Зараз нас... Так, я випадково використав бінт.
Ух ти. Мені цікаво. Я поняв, це не аномалія, напевно. А це база в нас свободи. Волі, тобто. У них, до речі, дуже близько база, і вони при тому мене не вбили, коли я розстріляв їхній блокпост. Стоїть охорона.
Ей, чоловіче, ти на території бази Волі.
Угу.
Усякі пустощі пустувати тут аж ніяк не дозволено. Давай до мене, якщо питання обсіли.
Я без стаміни трохи відновив. І треба буде попродавати хабара. У них тут має бути торговець.
А що ти, братику? Піджени затворну раму. Двадцять доларів. Ну ти й жаба. Добре, отримаєш у коменданта. Не понял. Ну так що, а що ти?
Там...
Слышишь, тебе надо, не мне, да? Ты шевели копытами.
Я чуть в ямку не звалився.
Тоже ж мудила.
Тут вроді випадково є...
Ти ж все одно байдикуєш. Слушай, а не пошел бы ты!
Випадково кажу, тут вроді є торговець.
Кінчай трендіти, трясця вашій матері. Тут база, а не східний базар.
Тримай п'ять, братчико! Ну що, шмальнемо трохи? Чи ти за традиційний розслабон?
А, ти, ти не торгуєш.
Ну, за оковиту?
Тут ще вроді торгашик є.
Вливайся до лав Волі. Спільно ми збережемо зону, єдину на планеті державу справді вільних людей.
Так, от ти у нас вроді щось.
О, годувальник! З чим прийшов? Будуть проблеми, побажання.
Поліпшити. Я не хочу поліпшувати.
Звертайся.
Я взагалі бажання поліпшувати не маю, я попродавав то все. Це провідник, це не дуже цікаво. Комендант. Я яму так само випадково перескочив.
Знову комусь від мене щось потрібно. Ну й день.
Погане місце для прогулянок ти обрав. Хіба не в курсі, що на нас постійно нападають? Стрічати у нас на базі, а тим більше носити комбінезон волі – справа небезпечна. Мені потрібен сталкер на прізвисько Клик. Чув про такого? Особисто я його не знаю. Недавно заходив до нас один бурлака, у нього і нашого верхнього якісь свої мутки. Та тільки розмовляли вони без свідків, можливо, це твій і був, не знаю. Як мені потрапити до лідера волі? Ха, швидкий ти малий. Що, твоя різачка? Значить так, поки база на карантині, про аудієнцію верхнього не може бути й мови, тим більше, що ти найманець з іншого току. Якщо, скажімо так, зробиш нам одну послугу, замовлю за тебе слівце, то що, берешся? Розказуй, в чому справа. Біля бази псі собака завівся, проходу не дає, як запах їжі з бара вчує. Все, гаси світло, починає ломитися як дурний. У хлопців уже нерви не на місці, через її курвані фантоми. Розберися ну ти у цім питанні, тоді й поговоримо серйозно. Вважай, її вже немає.
Не відволікай мене через дрібниці. Я зайнятий.
Це супер, але мені треба продати... Продати багато фігні непотрібної.
Що скажеш, брате?
М-м. А він мені тільки штуку шістсот готовий за нього дати. Окей, йдемо до торгаша. Сходимо до торгаша, може він мені запропонує кращу ціну.
Підходь, безкоштовно пригощаю за твою готівку.
Не, він просто не дає. Таке, ну, в нього не продається. Я поняв, значить. Вроді і ходити можна. Йдем, вальнем псі собаку, але для того я би взяв краще щось такого плану. Я би в то болото не заходив. Там, якщо та псі собака одна, то проблеми в тому взагалі не має бути.
Молодець, розібрався з мутантами. Тепер давай назад, за подальшими вказівками.
Та вроді не тяжко було. Щось аж дивно. Дуже легкий квест, як на можливість побачитись з головою цілого угрупування. Так, на секундочку задумався. Тут нема в них нормального торгаша, це фігово. Мені би торгаш. Це провідник, це не цікаво, мені треба торгаш. Так, комендант.
Ну ти глянь. Як успіхи, найманцю? Бардак на прохідний двір. Хто пустив?
Ну що, поганяла тебе собачка? Немає значення, головне тварина мертва. Чудово, тепер буде складніша задача, потрібно доставити боєприпаси нашим недалекому форпості. Дуй прямо до Ашота, це наш торговець, він розповість, що і куди саме треба відтарабанити.
Іди краще монстрів стріляти, а то людей від роботи відволікаєш.
Прийнято. Шота у Ашота.
Слушай, повезло тебе сегодня, дорогой. Только сейчас куплю задорого, продам задешево.
Легенда.
Привет, приятель. Чего изволишь?
Я від коменданта за боєкомплектом. А, все-таки нашелся герой. Чому герой? Да, все, понимаешь, боятся нос за ворота высунуть, нападение один за другим. Я думаю, это не люди, это нечистая сила. Мы слушаем, стреляют, мы бежим на блокпост. Две минуты, две минуты, слушай, ребята уже не живые все. Даже через рацию никто не говорить успел. Если это даже люди, они все знают. Знают, где каждый наш патруль, каждый наш человек. Слушай меня, дорогой. Я так думаю, кто-то наш плотно информацию сливает, да? Такая нехорошая ерунда получается. Ну вот тебе посылочка для наших ребят. Где они, я дал на твой ка пэ ка. Будь живой. До зустрічі.
Ай, молодец! Ай, обманул Ашота! Будет Ашот с тобой теперь внимательнее.
Легендарний персонаж.
Я тебе один умный вещь скажу. Только ты не обижайся. Слушай, деньги не главное, понимаешь, да? Иди, дорогой.
А де я викидав стволи? Шота у Ашота, де я викидав стволи?
Це б хтось зараз на третю заграв.
Де я викидав стволи? Мені цікаво, тому що я би їх позабирав.
Доброго, щоб усіх.
Ага. О. Хабарчика то позабираємо, я ж не знав, що тут є все-таки хібар цього торговця.
Эй, подходи, если торговаться умеешь. Ай, молодец! Ай, обманул Ашота! Будет Ашот с тобой теперь внимательнее.
Ту фігню продамо, продамо арт.
Панове круті та підкручені перці!
Продамо грени.
Лише у волі вас оцінять та приймуть як рідних.
Ще грену. Продамо такі грени. У мене п'ятсот двадцять дев'ять патронів на пістолет.
Ідеологічної маячні, жодних ранкових побудок та мінімум
Я би йому і калаш злив, він мені не треба.
Якщо ти справжній сталкер і любиш вільне життя серед таких самих колег, вливайся до наших лав. Час вливання
Думаю, що йому ще продати. Поки що нічого, напевно.
без перерв та вихідних щодня і щоночі.
У нього є ксюхи, але в нього нічого цікавого толком нема. Вітер волі. Не знаю. О... Будь-якого калібру, типу я можу його на любу фігню поставити, ну давай купим, мені цікаво. Ах, триста, ну да. Ласточкин хвост, не знаю, не шарю, на що це саме ставиться. Ну, годного у нього сильно нічого нема. Ну не ставиться <laughs> сюди. Може на цей ставиться. На мій пістоль. Не ставиться воно на пістоль.
Сталкери, це воля!
То на забирай.
Будь сталкером до кінця! Вступай до волі!
Добре, це супер, мені треба глянути, чим ти стріляєш. п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять. п'ять то продаємо. п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять лишаємо. То продаємо. То що? п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять. О, як в мене багато патронів на неї.
И разошлись, как в море корабли.
п'ять сорок п'ять мені не треба. Це п'ять сорок п'ять. Торгувати. Добре, вроді мало бути норм.
Ідемо візьмемо ще побочку в о, того торгаша. Бачу, горить.
Поправити здоров'я? А тоді ти правильно трапив, чувак. Заходь наступного тижня, обіцяють таку шмаль підвести просто в льот.
Просто у них тут такі легендарні діалоги. Ідемо на форпост, той, що дальній. О, ну то мені більше подобається. І стволік більш годний, напевно. А звідси вийти як?
Найманцю, це Чехов. Форпост атаковано, не знаю, вижив хто чи ні, але один із ка пе ка усе ще активний. Можливо, на ньому є корисна інформація. То ти його той відшукай та принеси мені.
Поняв. А Чехов це вроді головний, е, якщо не помиляюся. Волі? Свободи, волі. Чехов це вроді в них головний. Мутанти? Угу. Ну, там всі лежать. І причому лягли тільки що, і не знати, хто їх вбив. ка пе ка я знайшов.
Черт, вот это облажались. Ну, комендант, сука. Трепал, мать его, что на блокпосте патронов полный ноль. А свободовцы твоих наших ранили. Хватит болтать. Заметаем следы и сваливаем.
Ну, мені подобаються отакі місії, тому що я тут лутаюся. І йду це все продавати. Прийдеться. Вертаємося, значить, ми назад. Цікаво, чи другий десь вхід є, бо я не дуже сильно хочу це все обходити. А і стаміни вже як і не було. Походу, дійсно другого входу нема.
Так, стамінку відновимо. Поки гляну, що у нас по інвентарю. Грени є трохи. Трохи є грен. сім шістсот дев'яносто чотири.
Сталкере, життя дарує тобі можливість знайти вірних товаришів у лавах волі. Лише тут ти знайдеш тих,
Я так і знав, що все зря зайшов.
у доброму значенні цього слова, та поділишся останнім шматком хліба.
Знов стаміна. Пу, тут блудити не дуже цікаво. Я би краще зразу доперся на їхню базу, чим оце от блудом займатися. Ну, з стратегічної точки зору набагато краще, коли в тебе одна. Ну, один вхід на базу.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Промтовар. Прикольно, підвали є. Бачу, походити можна, ремонтні ями. Це якісь типа А Т П, як я розумію. О, тут же нікого нема. Те, як і у мене стаміни.
Дарує тобі можливість приєднатися до кращого зі сталкерських кланів.
Стоп, я зайду до Ашота і продам йому ті дві винтовки.
Не втрачай свій шанс вступити до волі. Лише тут тебе зрозуміють і приймуть таким, який ти є.
Слушай, повезло тебе сегодня, дорогой. Только сейчас куплю задорого, продам задешево.
Здорово, парень.
Фігню, правда, вийшло, але хай забирає ті алерки. На мені не сильно треба. Але торговець нормальний, у нього був великий асортимент досить.
Здоров був.
Ку. Нижче.
Воно завжди тільки людина
А, напевно, вище, а не нижче. Угу.
Вітаю в моєму скромному барлогу. Ну, от і познайомилися особисто, як то кажуть. Мене кличуть Чехов, і я тут головний. Записи з ка пе ка, ну того, що ти знайшов, от дещо прояснює, адже як виходить. Усі виходи із темної долини вже перекриті, а напади на блокпости і патрулі не припиняються. Бувало, тільки но вийшов патруль із бази, раз, і все, нема козаків. Хлопці вже думали, що може образили чимось зону, то вона карає. Почали вузлики якісь в'язати, амулети проти примар клепати. А що виявилося? Жодної містики. Просто комендант наш інформацію про всі пересування зливав.
Пацюк паскудний.
М, та і Щукін, виявляється, чмо. Неприємний поворот.
Оце так. Не очікував я від нього. Ну, сто ж років людину знав. Разом піднімали волю, разом перші артефакти добували. Я йому як собі усе планування довірив, а він запродався, курва.
І де тепер комендант?
Як тільки на нашій частоті пройшов запис розмови з форпосту, комендант щез. Ясна річ, зрозумів, його діло тухле. Зараз головне – знайти його. Він знає, якщо і не все, то забагато. Виходи з долини закриті, так що відповзти далеко цей хробак не міг. Ми відстежуємо його ка пе ка. Зараз він поруч із дорогою на кордон. Наші хлопці вже рвонули в тому напрямку.
Я чув, у вас був сталкер на прізвисько Клик?
Та був такий, усе якимись залізячками цікавився. Знав, напевно, що у нас найкращі технарі у зоні. Ну, то я спродав йому цю деталь, а що таке? Грошенят він уципав пристойно, не торгувався навіть. Якого дідька вона йому, не скажу, не знаю. Взагалі, такі начебто були у військових, в старих армійських шифрувальних машинках. Він як деталь отримав, одразу з бази і пішов. Більше я його не бачив.
Ти не знаєш, куди міг піти Клик?
Я тобі допоможу, якщо ти мені допоможеш. Не ображайся, справи кепські. Незабаром у волі бійців на захист бази не вистачить. Мені треба з'ясувати, хто чинить напади на нас, а я дам тобі інформацію, де шукати Клика.
Годиться, що я маю робити?
Знайди коменданта і достав його живим або мертвим! А я тобі за це шепну, де шукати Клика. Координати ка пе ка коменданта я тобі завантажив.
Домовилися.
Щасти, заходь як щось.
триста метрів. Кальян? З кайфом?
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Думаю, на цьому цю серію ми і завершимо.
Що там у тебе є? Заходи, посмотришь.